Слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою та гострою скриться, чом ти не гострий безжалісний меч, той, що здійма враже голови з плеч? Ти моя щира, гуртована мова, я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, Вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, витечу зброю я іскристу, стільки ж досягне. З Снаги мені хисту, потім її причеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені Слово моє, ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем накатів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна потверденьких тиранів, стрінеться з бризкітом інших мечей. Згуком нових нетюремних речей масники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужив воякам краще, ніж ти служиш хворим рукам.